Так, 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 ти все правильно розумів по назві цього відео. Я знайшов сайт, який дає кожну хвилину мені сигнали, та в цьому відео я буду тобі це все показувати. На зв'язку Громов трейдинг. З тебе лайк та підписка. Ну що, поїхали. Хто не знає, мене звати Артур, фамілія моя, моє прізвище це Громов. І я вже багато років торгую на валютному ринку, саме на самому топовому брокері це Бінаріум. Тому зараз мій баланс 3000 тисячі гривень, так як в рамках свого експерименту я йду до великої суми. А на моєму основному рахунку більше 2 мільйонів гривень, але ми до цього також прийдемо. Ну що, давайте тепер буду показувати вам свою стратегію. Але перед початком цього відео спускайся прямо зараз в коментарі та переходь в мій телеграм-канал. Поки що тут нічого немає, але в момент, коли ти додивишся це відео, тут буде дуже багато торгової та цікавої інформації. Також буде невеличкий бонус для вас. Тому переходь сюди і поки тут мало підписників, та канал повністю відчинений. Потім сюди не буде можливості потрапити. Тому бачиш, що цей замочок, він скоро буде замкнутий, тому переходь. А тепер показуй свою стратегію сайтмики вдає мені сигнали. Все максимально просто. Переходжу на бінаріум та обираю нашу валютну пару. Хай це в мене буде NSD GPI. Далі переходжу на наш сайт, який видає мені сигнали. Це саме investing.com. всі актуальні посилання у мене будуть в коментарях під цим відео. Та пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку, це NSD GPI. Пишемо все правильно. Далі тиснемо на неї, тиснемо на технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина мені каже, активно продавати. Тому я повертаюсь на брокера і просто тисну продати протягом а, однієї хвилини. Ось і все, на 500 гривень я зайшов донизу. І тепер дивіться на ідеальне відпрацювання. Те, що ми трошки підростаємо догори, це в нас нічого страшного взагалі. А, так як на ринку волатильність ніхто не відміняв, і в мене ще є дві хвилини на закриття цієї угоди. Тому саме так я і працюю, саме це і є моєю топовою стратегією, як я заробляю гроші. Тому тепер дивіться, зайшов на 500 гривень по нашому технічному аналізу нашого інвестінгу. Ось і все. 20 індикаторів кажуть про те, що ми будемо падати. І зараз ви вже бачите, а, друге формування і третє формування нашої свічки, яка летить донизу, ось і є відпрацюванням моєї стратегії. І ось це вже ми виходимо в гарний плюсик. І годи зроблю плюс 400 гривень, і ця года мене закінчиться через 30 секунд. Роблю скріншот для того, щоб розібрати потім цю нашу угоду в своєму телеграм-каналі. До речі, чекаю вас тут. Посилання буде в коментарях. І ось, ось саме це і є відпрацюванням моєї стратегії. В нас вона закриється ця угода через 20 секунд. Здороблю на цьому тестовому своєму експериментальному аккаунті плюс 400 гривень. В цілому ось так я і працюю. NSD GPI активно продавати. І наш N GPI летить донизу. І зараз я отримую гарний бонус на свій кошельок, на свій гаманець, та зможу їх вивезти хоч зараз. Тому якось так давайте дивитися. Ідеальний профіт плюс 905 гривень і наш графік і далі сипеться донизу. При тому, що моє відео йде а, всього 3 хвилини, за 3 хвилини я повністю розповів вам про свою стратегію. На момент, коли ти вже додивився до цього моменту, мій телеграм-канал повністю забитий, хоча поки тут ти нічого не бачиш, але ж коли ти перейдеш сюди, тут буде дуже багато всього. Тому в цілому ось я моя стратегію. Звісно, я можу там ще зробити 5-10 уход. Але не бачу великого сенсу в цьому. Але ж давайте подивимося на NSD GP, якщо NSD GP нам досі каже активно продавати, так, активно продавати. Тому тисну ще раз продати і заходжу ще раз донизу в цю ж нашу угоду. Так як наш NSD GP, так як наш інвестник сказав, що ми будемо падати донизу. Тепер давайте дивитися на ідеальне відпрацювання цієї угоди. В цілому, саме так я і працюю, так я і заробляю гроші. А сценарій в нас такий, що ми знову-таки можемо трошки піти догори, але ж результат завжди один цей ідеальний плюсик. Зараз ви це в нас побачите. Вже ми пробиваємо лінію там, де ми заходили, іначе графік ідеально летить донизу. Через 50 секунд я отримую вже другий ідеальний плюсик, з якого я плюс 405 гривень. Тому ось так я і працюю цей сайт, який в сигнали, це взагалі скарб та винахід, великий винахід в світі трейдингу. Тому тепер давайте дивитися. А залишається в нас лише 35 секунд, і ви самі бачите, як ідеальний наш графік летить донизу, роблю ще один скріншот. І просто скажіть мені тепер, де ви ще бачили такі топові стратегії. Графік максимально фундаментально гарно летить донизу. І це свідчить про те, що моя стратегія саме топова, що є на ринку трейдингу. Через 20 секунд я отримую плюс 400 гривень на картку та буду закінчувати це відео. ось такий ідеальний пролив роблю навіть ще один скріншот. І. В цілому ось так я і працюю, просто подивіться на цей пролив. Здивований я чи ні. Звісно, ні, так як я так заробляю кожного дня. І це є моєю стратегією з нашим інвестінгом. Бам! я отримую плюс 405 гривень собі на свій а кошельок, на свій баланс, і прямо зараз можу поставити їх на вивід. Але ж я йду далі, мабуть, до. 50 тисяч гривень, планують за тиждень до цієї суми дійти. В цілому, все саме так. Всі актуальні посилання будуть в коментарях під цим відео. Ідеальна стратегія, ідеальний аналіз. Всім дякую за пригляд. На зв'язку був громов трейдинг.